Доброго ранку, доброго дня! З вами вітаємось, діти, щодня. Усмішку людям усім посилаємо. Доброго дня усім щиро бажаємо. Діти, відгадайте нам, хто сьогодні завітав до нас у гості. Всюди літає, чорно-біле пір'я має, скрекотуха білобока, зветься пташка ця Сорока, правильно, діти. Подивіться, малята, а наша сорока незвичайна, вона казкова. Наша гостя принесла нам казочку про сороку білобоку та картинку до неї. Дивіться на картинку та слухайте уважно. Сорока білобока на припічку сиділа, дітям кашу варила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Ти дров не робив, води не носив, діжі не місив, нема тобі нічого. Діти, що зварила сорока? Правильно, кашу. Малята, а кого годувала сорока? Вірно, діточок. А як називаються діти сороки? Правильно, сороченята. Малята, давайте разом з вами вивчимо цю казочку, а допоможуть нам в цьому наші рученята. Нам потрібні долонька та пальчик. Починаємо робити з вами пальчикову гімнастику. Сорока білобока на припічку сиділа, дітям кашу зварила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Ти дров не робив, води не носив, діжі не місив, нема тобі нічого.
Молодці, малята, у вас добре виходить. А тепер давайте повторимо з другою ручкою. Приготували долоньку і пальчик. Сорока білобока на припічку сиділа, дітям кашу зварила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала і цьому дала, а цьому не дала. Ти дров не робив, води не носив, діжі не місив, нема тобі нічого. Молодці, діти, у вас дуже добре все вийшло. Малята, сорока білобока багато каші наварила і до себе на обід гостей запросила. Діти, давайте допоможемо сороці накрити на стіл. Є у сороки різнокольорові тарілочки, а ще ось такі різнокольорові ложки. Біля кожної тарілки потрібно покласти ложку такого самого кольору, як і тарілка. Ну що ж, готові, малята? Давайте розкладати. Давайте подивимось, малята, якого кольору тарілочки є у сороки. Якого кольору ця тарілка? Правильно, зелена. А ця тарілка якого кольору? Вірно, синя. Якого кольору ця тарілка? Так, ця тарілка червона. А ось ця тарілка якого кольору? Жовтого. Молодці, малята. Подивіться, таких самих кольорів і ложечки у сороки. Якого кольору ложку покладемо на зелену тарілку, малята? Вірно, зелену. А на червону тарілку якого кольору ложку покладемо? Чи підійде сюди жовта ложка? Ні. А синя ложка? Ні, також не підійде. Сюди підійде червона ложка. Ось так. Якого кольору в нас залишилися ложки? Синя та жовта. Куди покладемо жовту ложку?
Сюди? Ні, це синя тарілка. Сюди? Так, це жовта тарілка. Жовту ложку покладемо на неї. І в нас залишилася синя ложка, покладемо її на синю тарілку. Молодці, діти, ви добре впоралися і розклали всі ложки на тарілки правильно. Тепер сорока готова вітати своїх гостей. Так, сороко. Діти, сорока дякує вам за допомогу. Їй вже прийшов час зустрічати гостей. А нам з вами прийшов час прощатися. Ось і все на сьогодні, малята. До нових зустрічей!